Вітаю всіх. Збираюся на коп. От проснувся, зараз вип'ю чайку. Сьогодні така гарна погода. От, сонечко. Сьогодні другий день копу буде на моєму місці. І з чого починається мій ранок? От з прийому мікродозингу мухоморчика. Сьогодні вже 26-й день. Хто в темі, той розуміє, що це таке. Все, зарядився я енергією і буду виїжджати на коп. Всім привіт! Приїхав я на коп. Приїхав я знову на те саме поле, де знайшов кучу знахідок нещодавно. От я ж тут не встиг доходити, то я думаю, сьогодні вже доходжу. Якщо навіть тут нічого не буде, то в мене ще є в запасі тут поля. От сьогодні така сонячна погодка, так гарно, але все одно якось холодно. Ну, зараз буду ходити і розігріюся. Все, буде щось цікаве, буду показувати. От люди, ходжу я так тут по цьому полю. І от вже скільки гільз набив. Вон ще валяється. О, і так тут їх куча розсипано, просто куча. Я отако проходжу металошукачем. Так. О, от ще одна. А тут такий же інший сигнальчик. Що це за сигнал? А, це якісь бляшки кусок. І знову. І тут вони повсюду, просто повсюду. О, неможливо ходити. Патрон на патронові. Ну, куча їх тут просто. Тут якийсь інший сигнальчик. А ну, тут щось непонятне. Ну, не схоже вже на патрон. Зараз копну. О. А ну, глянем. Так, ближче сюди. Десь тут. Так.
Ну, пробуємо. Ще раз. Все, нема в ямці. Так. Щось тут. А я вже бачу. Це мідний поясок. Мідний поясок. Ну, буду шукати далі. Щось цікавіше. Так і ходжу я по цьому полі. І от вже два рази я копав, був мідний сигнал. І два рази випав мідний поясок. І от знову мідний сигнал. О. І на цей раз вже монетина. О. Коли не знімаю, тоді монетки попадаються. Так, що то за монета? Щось цікаве. Вже бачу. Так. Що ж це таке? А, Олександровська вже бачу. Так, Олександр II. Ще який стан класний. Копійка. Зараз я прочищу. Копійка Олександра II. 1860 якийсь там рік. Вона, я думаю, як прочиститься, буде дуже гарно видно. Ну, клас. От на цьому місці я знайшов срібну монету. 50 копійок Ніколая II. Ну, буду шукати далі. Зараз ще прочищу цю монетку і покажу. Ось такий стан. 1860 рік. Ну, клас. Знову у мене сигнальчик. Чистий такий. Надію, що це не мідний поясок. Як тільки беру знімати, зразу мідний поясок. Ну, зараз побачимо. Так. Викопав. Так, десь тут, десь тут. А, вже бачу. Це кусок ложки чи вилки алюмінієвої. А шмурдяк. Ось, друзі, знову у мене знахідка. А на цей раз вже конинка.
Щось так глухо і на кожному кроці, просто на кожному кроці ці гільзи, що я вже задовбався тут ходити. Мабуть, я ще прийду так трошки і буду десь переходити далі. Там в тій стороні, вон туди вдалі, там ще хатини стояли на карті намальовані, так що буду там розвідувати, бо тут вже в мене немає ніяких сил. У мене сигнальчик. Такий чистенький. 112 б'є, і він зразу верховий. Ось монетка. Монетина. Так, що тут? І непонятно, що тут треба чистити. Ну, якась мідяха. Зараз я підчищу трошки і покажу. Так, підчистив я, але нічого не змінилось. Дуже вона така вгроблена. Не можна тут прочитати взагалі нічого. Нічого навіть не проглядається. Ну точно монета. Але що за монета? Непонятно. Я не знаю, вже може вдома чимось підчищу. І може щось буде. Може щось проглянеться. Ну така знахідка. Ще так я ходжу тут. Вже ще пройду декілька кругів. Бо я вже мав йти, але пройду ще. Раз монетка попалася, можливо, ще щось буде. Так, я ходжу по цих місцях. От розвідую. Ну, поки що нічого такого не було цікавого, бо я і не знайшов, де хатини стояли. Не знайшов місця. На карті є, а от хатини не знайшов. І от де ці стовби, так як і стовби стоять, так і стояли хатини. У мене на карті так на двох картах різних зображено. Отам на тому схилі. А понизу, аж до іншого, там впереді село, і аж до іншого села йшла доріжина. Ну, зараз там щось росте. Я не знаю, що це таке, але знаю, що його сіють замість добрива. То в тому році те саме ж було, щось росло, і я не міг походити, в цьому році те ж саме. Так що вже надіюсь на наступний рік. Хоча, можливо, що в цьому році його передіскують, не знаю. Ну, так як вже вийшло. І вон видно такі горбики. Ось тут.
То тут теж стояли декілька хатин. Зараз я туди прийду і розвідаю. Якщо нічого не буде, то вернуся вже до цих кущів. Я ще тут так і не ходив, там хатина стояла. Якщо вже там немає, то ще в одне місце і додому. Так що буду шукати. Вже походив я повсюду. Ось, і вже приблизився до свого місця призначення, до крайньої точки. І в мене сигнальчик. Я зловив сигнал. Десь тут я його зловив. Навіть викопав. Щось. О, ось монетка. Імперія. Одна копійка. 1916. Коля другий. Клас. Все, буду зараз тут виходжувати. Трошки походжу і ще переїду в одне місце. І в мене сигнальчик. На цей раз вже така пряга. Така класна пряга. Ну клас. І от в мене сигнальчик. Ось. Така маленька монетка. Це Ніколай II. Мабуть, одна друга копійки. А може і менше щось. Ні, одна друга. 1890 якийсь там. Ну, це вже не важливо, так, вже вдома подивлюсь. Ну, це монетка вже за довгий час. Я тут довгий час ходжу, сигналів немає. Є, але патрони, точніше гільзи і шмурдяк лізе.
Ну, вже трохи набридло тут ходити, хочеться поміняти місце, але ще там біля кущів не, так я не дійшов ще. Ну, зараз тут доходжу, бо я так ряд в ряд ходжу, он видно, де я копав, вон там. Мушу виходжувати, бо як не буду виходжувати, то нічого і не буде. Все, буду шукати далі. І знову в мене пряжка вискочила. На цей раз вже трошки менша. Ось. Ну, от така знахідка. І от в мене сигнал. 113, 114 б'є. І так чисто. Ну, мушу викопати онлайн. Так. Так, може викопав. О, зразу видно. Да, да. То, що треба. То, що треба. Манітосина. Так, що то за манітосина? Щось таке непонятне. Я вже бачу орла. То деньга. То деньга, я думаю. Ну, по формі такі, як деньга. Ніби орел. Ну, зараз я буду чистити і покажу. Да, люди, це деньга, але в дуже такому поганому стані. От, орел то більш-менш краще видно. Мало в мене таких монет і в поганому стані. Жаль, звичайно, жаль. Але як же є. Ну, я вже ще трохи приблизився. От буду шукати далі. Так і ходжу я тут. І знову в мене був сигнал. І знову монета. Так. Де ж та монета? Вже не бачу все. Загубив. Зараз я знайду.
Так, десь тут, аво. Бачу, от. І то не монета. Я думав, монета. Це якийсь цвях, мабуть, то цей, що рубероїд прибивали, не знаю. Від криші. Латунь чи мідь, щось таке. Ну, я думав, монетка. І таке буває. У мене кругляшок вилетів. Ось. Монета. Так, що тут таке? Крейзер чи що? Крейцер. Впав. То. Да, що ж це таке? Не можу втримати. Да, один крейцер. Зараз я чуть-чуть його чистану. Ага, нічого не буде, треба підчистити водичкою. Зараз я підчищу. Це точно крейцер. Так, це один крейцер, 1851 рік. Ну, в такому стані. Таке щось, ніби горів він навіть. Не знаю. Ось така знахідка. Щось так похолодало, стало так морозно навіть. Ну, передають мороз. Не знаю, може буде і сьогодні ввечері мороз вночі. Але не хотілося б, ще хотілося б трохи тепла, ще цілий листопад попереду. Ну, як вже буде. Все, буду ходити далі. Так я і копаю тут. І в мене, друзі, знахідка. Печальна така знахідка, я вгасив її от. Випала така пряга класна. Я її ввалив пару раз. Ах, як жаль.
Яка крута пряга. І все ціле. Треба ж так було ввалити її. І тут трошки от зігнуло. Ну не буду вирівнювати, бо <laughs> завжди на тому копі, як почнеш щось вирівнювати, воно по-любому поламається. І так же знищив. І то ж чув, що щось є. І треба так стукнути. Та, ну як вже сталося. Ну, знахідка класна. Вже я щось втомився ходити так. Ще трошки залишилось і буду їхати на інше місце. Походжу ще там трошки і поїду додому. Переїхав я на інше поле. Я вже тут був в тому році. Я був тут раз. Я і хотів приїхати ще раз, але приїхав і вже було засіяно. Так що не вийшло мені походити. Але зараз бачу вже оранка. Так що буде щось цікаве, я думаю. І по дорозі я бачив копаря, їхав велосипедом з квазаром. Я думаю, що він сюди направляється. Це десь свіжа оранка, тут недавно десь переорали, бо я декілька, ну, може тижнів два назад тут був, то тут була гречка, її змолотили, але неможливо було ходити, так як стояла висока стерня. А зараз, думаю, походжу. Все, буде щось, буду включатись. Начепив я снайперку, так як куча тут мусору, шмурдяку і ще й та оранка, то катушку можна просто побити. Так я помалу снайперку й заводжу де можу. І от у мене був сигнальчик, який вицепив я. Я бачу, це пломба. Якась пломбочка. Так, що за пломба? Непонятно, що за пломба. Ну, була якась пломба. Тут, мабуть, то щось горіло, бо я ще пам'ятаю тоді, як я був, тут були сплавлені монети. Ну, буду ходити шукати, бо і так мало часу, вже дуже швидко стало темніти. Буде щось, буду включати. От, люди, отака в мене знахідка. Що це таке? Не знаю навіть. Ну, на вагу важке.
Не уявляю, що б це могло бути. Можливо, хтось знає, підказуйте. Все, зараз буду йти до машини. Вже вечоріє, так що немає смислу тут ходити, тут і важко ходити. Буду чекати, можливо, і передіскують його. Тоді прийду. Все. Ще трошки походжу і буду їхати. Я трошки вийшов сюди в бік. Тут якісь гілляччя відсовували тракторами. І я зловив сигнальчик. Ось. Гудзик. Що за гудзик? Непонятно. На якийсь гудзик. Вже темніє, не знаю, чи видно, чи ні на камері. Ну, зараз я трошки підчищу і покажу. Підчистив от. І гудзик виявляється з якимсь навіть номером. Ніби 76 чи 16. Не знаю. Дуже погано видно. То вже буду вдома розглядати. Ну, номер якийсь є, це точно. Воно вже темніє, але тут просто, може, і камера не передає. А ну, щось фокусувало трохи. Ще раз. Знову погано. О. Непонятно. Копар так і не приїхав, значить, він десь копає ближче. Там біля лісу ще були колонії. Не знаю, може, туди він поїхав. Ну, вже буду йти до машини. Бо і так вже пізновато. Все, буду їхати додому. І от мій результат копу на сьогоднішній день. Ось пряжка, монетки, конинка, ще дві пряги і непонятні от штучки. От такий результат. Небагато і немало. Результатом я задоволений. Все, всім до зустрічі.